Він втратив родину, загинули двоє його синів, втратив свої статки і всіх прибічників, фактично. Після того, як він був заарештований, решту життя провів під арештом і під судом. Але тут треба розуміти, що після окупації Іраку там рік існувала міжнародна така от, ну, адміністрація, а потім в дві тисячі четвертому передали повноваження тимчасовому уряду Іраку, новому. А цей тимчасовий уряд Іраку якраз був налаштований максимально жорстко провести судовий процес, викрити злочини режиму Хусейна, його терор проти опозиції, винищення шиїтів, винищення курдів. Відомо, що іракський режим, він дуже довго і дуже жорстко воював проти Курдистану. От, і в підсумку цього достатньо тривалого судового процесу, так, його засудили до смертної кари, яку спеціально відновили під те, щоб його стратити.